Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, я знову рада бачити вас на своєму рукодільному каналі. В першу чергу хочу вас привітати з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Хочеться, щоб наступний рік був наповнений лише радісними подіями, щоб всі були здорові, щоб Україна перемогла і настав такий довгоочікуваний мир. Також хочеться побажати вам всім натхнення на нові процеси, нові ідеї і багато відшитих шедеврів. Це відео присвячено різдвяній рубриці. Покажу вам свою нарядну ялинку, а також декілька оформлених робіт. І почну я це відео з цієї прекрасної спіднички для ялинки. Як ви здогадалися, це від Dimensions. Вишивала я її минулого року по набору. Ну, а вже викройку та обробку її ми вже робили перед самісіньким Новим роком. Допомагала мені мама. Мама, тобі привіт, я знаю, ти дивишся мої відео. Отже, все, що стосується обробки країв, пошиття, це зробила моя матуся. Також мама мені допомогла пришити ось цей декоративний шнурочок. Цим шнурочком обшита повністю вся спідничка, весь край з усіх сторін. Отже, мама, тобі ще раз дякую. Покажу вам задню частину спіднички. Також ззаді зроблений розріз і шнурком обшитий повністю всі края. Тут на краєчку біля горлишка я пришила ось такі дві стрічки, щоб можна було зав'язати, і вона не розпадалася. Я дуже задоволена цією роботою, мені подобаються ці яскраві кольори, насичений червоний. Подивіться, яка краса. Ну, милуєшся і милуєшся. Раджу всім, хто ще щось сумнівається, ну, воно того варте. В мене небагато іграшок ручної роботи, але я кожен рік намагаюся щось зробити, вишити якусь нову іграшку або декілька, щоб прикрасити нею ялинку. Ну, сподіваюся, ця традиція у мене залишиться, і я буду щось додавати, щось нове відшивати, щоб більше було іграшок, виконаних своїми руками. Як бачите, їх не дуже багато. Це здебільшого іграшки від чарівної країни. Також є ось янголятка від Classic Decision.
Ось цього зайку я вишила перед Новим роком майже. Також є у мене трошки прикрас від Mill Hill. Ось така сніжинка. Дуже вона мені подобається. Вишивала я її на перфорованому папері. Є ось така прикраса у вигляді сніжинки. Таких сніжинок є колекція, ціла серія. У мене вишита одна і є ще набір з золотистою сніжинкою. Також є у мене ось така одна кулька від Dimensions з сніговичком, вишита на пластиковій основі по набору. З цієї серії мені подобається лише сніговичок. Далі ось така зіронька теж від Чарівної країни. До речі, цей кролик дуже так важко відшивався, я навіть втомилася його вишивати. Як на мене, ну дуже великий такий сюжет, можливо, його можна було зробити трошки меншим. Важко він йшов, <laughs> довго, дуже довго. Здебільшого в мене іграшки від Чарівної країни відшиваються за 1-2 вечора, а цей, ну, якось так довгенько. Мені ще не сподобалось тут, що бісер різної форми, і він трошки так штовхався. І, як бачите, воно місцями нерівно, не гладко. Це мені не подобається. Ось ця спіралька, яку я вишивала влітку. Вишита лише одна, інша в мене поки лежить ще не почата, на жаль, сподіваюся, теж її зроблю. Тут задню сторону я приклеїла фетр темно-зеленого кольору. Хотіла спочатку таким яскравішим зеленим, але ялинка темна, тому я підібрала темніший фетр. Теж відшивала на перфорованому папері. Пластик я не хотіла брати і не люблю я вишивати на пластику. Далі ось ці сніговички від Dimensions. Це пінкіпи, ось такі. Задня частина – це тканинка ось така принтована. Поки їх у мене два, ось другий у мене на цій стороні повішений. Поки два таких пінкіпа. Не встигла я відшити ще. Розпочала, але не встигла, на жаль. Сподіваюсь, завершу до наступного року, як вийде. Ось такий тигрик, вишитий минулоріч. Він мені подобається, він такий позитивний. Крокую вперед. Є ще ось такий у мене бичок, вишитий на пластиковій канві. Зробила я йому таку прикрасу у вигляді дзвіночка.
Це схема безкоштовна була від Анни Гутової. Як бачите, моя кішечка теж любить цю ялинку, особливо іграшки у вигляді кульок. Це її улюблене місце, і вона у нас тут любить полежати, поспати. Ще я вам хочу показати ось такого тигрика. Це теж чарівна країна, але він вишитий нитками на дерев'яній заготовці. І хочу сказати, що мені вишивка нитками по дереву не подобається взагалі. Я дуже довго його так відшивала, пам'ятаю, і мені нитками по дереву не зайшло. Більше подобається бісером вишивати, ніж нитками. Але тигрик мені дуже подобається. Також від чарівної країни ось така ялиночка. З цієї серії у мене ялиночка, олень і ліхтарик. Я не те, щоб собираю повну колекцію, але я відшила тільки те, що мені подобається. Дуже яскраві, червоний колір золотистий, він такий новорічний, дуже нарядний. Ще вам покажу ось такі іграшки. Це також чарівна країна, але це мої перші іграшки. З них все почалося. Почалося моє перше знайомство з чарівною країною. Вишиті вони на холсті, також оздоблені фетром, задня частина. Ось такі дзвіночки. І є в мене ще ось такий сніговичок. Ну, це була моя перша спроба відшивом бісером. Дуже складно було шити, голка дуже складно проходила, тому було дуже трошки важко. Ці янголятка від фірми Classic Decision. У мене їх 4, інші я подарувала. Теж відшиті на пластиковій основі. Мені дуже подобаються тут прикраси, які були в комплекті. Але, на жаль, деяких ниточок мені не хватило, тому прийшлось імпровізувати. Ну, оскільки в наборах йде DMC ниточки, тому легко було знайти заміну. Переходимо до основної прикраси цієї ялинки. Це верхівка, також від чарівної країни, виготовлена на дерев'яній основі. Вишита вона бісером, також у неї є ось така підставочка, можна сказати. Покажу вам ближче верхівочку. Дуже яскрава, мені так подобається, червона.
Одна частина така темніша, а інша навпаки яскравіше. Малюнок тут один, але, як бачите, з цієї сторони темна частина, з тієї навпаки яскрава. Підставка теж тут обшивається ниткою. В комплекті була біла нитка, вона тут взагалі не пасує, тому я вирішила обшити її крейніком номер 8 003. Ось такий червоний. Мені однієї катушечки, як бачите, ще залишилось, хватило для обшивки цієї верхівки. Обшивала одразу дві деталі разом, а не окремо, і не клеїла її. А ось сюди прийшлося її приклеїти, тому що вона трошки важеченька, і коли вона стояла, вона ось так от хиталася. Дуже важко було ці палички зібрати разом. Трошки прийшлось повозитися. І ще хочу сказати, ці палички, вони дуже крихкі. Я зламала одну. <laughs> Ну, тобто я поки її обшивала, я чомусь її зламала. Вона не дерев'яна. Я не знаю, з чого вона зроблена, але вона дуже крихка і дуже легко ламається. Тому будьте обережні, якщо хто буде робити таку верхівку. Але ця зіронька, мені дуже подобається. Я прям не очікувала, що вона буде такою яскравою. І якось я її взагалі не помічала у них, що вона існує. Дуже рада, що у мене вона з'явилася. І ще одною прикрасою до Нового року покажу вам свою оформлену зиму. Я вам в оформленні цю роботу ще не показувала, показувала лише відшитою. Я й оформила ось такий білий багет з подвійним паспорту та антибліковим склом. Гарний сюжет, мені подобається, дійсно зимова казка, багато снігу, мороз, все чудово, сніжок навіть ще й сипе. Ось така краса. І ще одна робота, яку я встигла відшити до Різдва, до Нового року. Це дизайн від Stoney Creek «Свята Різдвяна ніч». Вишита вона на рівномірці Брітні Лугана 28-го каунту 32,70 550. Розмір ви бачите, який у мене шматок був для неї. Але у мене зовсім мало залишилось тканини на її оформлення. Тому я вам раджу брати навіть не 80 см ширину, а десь 90. Сюжет неймовірний, Дуже легко відшивається і взагалі я його відшила на одному диханні. Цю картину можна роздивлятись дуже довго. Вся робота виконана хрестиком. Єдине ця арочка, небо, там півхрестик, все інше це хрестиком, чверть хрестика, де йде перехід кольорів. Також є тут бісер, ось в короні бісер червоний. Також бісером зроблені очки у овечок, і лоза також прикрашена бісером. Червоний та бежевий. Відшивала я майже все по ключу. Єдине, що я замінила, це ось бекстіч на сандалях, виконаний не ниточкою перле, як вказано в інструкції, а звичайною DMC. Все інше вишите по ключу, ниточки також по ключу. А ось основу я вже підбирала самостійно. Мені якось сподобалась більш ця блакитна тканина, блакитний колір, і я на ньому зупинилася. Оформила я роботу також у білий багет. Я іншого тут і не бачила. Вирішила, що білий буде пасувати найкраще в цьому випадку, тому обрала саме його. А також тут антиблікове скло. Картина неймовірна. Вона мені настільки подобається, що я не можу вам передати. Буклет у мене пролежав декілька років, я ніяк не наважувалася розпочати її, але завдяки Анюті та Ларисі, дякуючи дівчатам, у нас так вийшов невеличкий СП по цьому сюжету, що я їм захопилася і я його на одному диханні вишила. І завершуючи це відео, я ще раз хочу вам подякувати, що ви залишаєтесь зі мною. Ще раз хочу вам побажати натхнення, витримки, сили та гарних ідей на нові сюжети, на нові проекти. Вишивайте, краса врятує світ. Дякую всім, до нових зустрічей!